Щиро вітаю шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч другого туру основного етапу Ліги конференцій УЄФА 2025/2026 Шахтар Донецьк, Україна, Легія Варшава, Польща, який за зрозумілих всім причинах відбувся в польському Кракові. Наставник гірників Арда Туран виставив такий склад: Фесюн, Азаров, Матвієнко, Грам, Конопля, Ізакі, Марлон Гомес, Бондаренко, Швед, Мейреліш, Егіналду. Суперники розпочали матч дуже обережно. Відкрили рахунок номінальні гості, коли Августиняк на 16-й хвилині наважився на дальній удар з правого краю і м'яч увійшов в ближню дев'ятку воріт Шахтаря. Цей гол надихнув футболістів Легії, і вони на деякий час зажали гірників в їх карному. Парочку раз небезпечно пробивали. Поляки перші забили і тепер діють впевненіше, грають по рахунку. Шахтар міг зрівняти рахунок на 36-й хвилині. Ізакі до кінця побіг за кулястим до карного Легії і від лицьової лінії відкинув назад. М'яч вибили, але на набігаючого Бондаренка, який без роздумів пробив з правого краю. Але частокіл ніг футболістів Легії не дозволив вразити ціль. Зрозуміло, що по перерві Шахтар пішов в атаку і міцно взяв в облогу ворота Легії. Але вічно чогось ледь-ледь не вистачало для вразити ворота суперників. То Швед не добіг в штрафній, а потім його удар заблокували. То Мейреліш здалеку пробив поруч зі стійкою. Але саме Мейреліш вискочив по центру карного на подачу Коноплі та головою зрівнює рахунок 1-1, 61 хвилина. Ну нарешті. Далі гірники тільки те й робили, що кружляли навколо штрафної Легії, бо дуже хотіли здобути перемогу в своєму ювілейному 300-му матчі в Єврокубках. Але чи не єдина небезпечна вилазка поляків володіння Шахтаря на початку 80-х хвилин привела до жовтої картки Коноплі та двох дуже небезпечних ударів вище поперечки воріт Фесюна. Занавіс поєдинку пройшов вже за рівної гри. Пішли пожежі в карному Шахтаря. Фесюн тягне м'яч з нижнього правого кута після удару головою майже впритул. І була б нічия, якби гірники самі не накосячили. Незрозумілий пас вздовж лінії штрафної перехопив свіжий Живляков. Назарина його збиває, пенальті немає, але все той же Августиняк зі штрафного вгатив кулястого в ліву від себе дев'ятку, 1-2 на останніх секундах. Ось так гірники бездарно просрали свій ювілейний 300-й матч в Єврокубках.
І вже зрозуміло, що Шахтар зараз в ямі, гра відверто не йде у команди Арда Турана що в УПЛ, так і в Лізі конференцій. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.